Чи може одне рішення перевернути всю кар'єру реслера WWE, а одна валізка – хід історії? Звичайно, може. А відбувається все це на одному з найочікуваніших шоу фанатів Money in the Bank, або ж «Гривня в банці», яка пройде вже цими вихідними в ніч з суботи на неділю, 8 червня о 2 годині ночі. Пропонуємо тобі приєднатись до його спільного перегляду у нашому телеграм-каналі WWE Looks. А зараз ми викладемо наші прогнози, розберемо дикі теорії і, звісно, не обійдемо стороною наші нахрюки. Ті смішні, божевільні, а іноді напрочуд точні здогадки, які так любить наша спільнота. Хто зірве кейс? Чи з'явиться хтось несподіваний на шоу? І що в біса за чортівню може втнути Triple H цього разу? Влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. За цьогорічний кейс «Гривня в банці» серед жінок змагатимуться Алекса Бліс, Джулія, Роксан Перес, Рія Ріплі, Наомі та Стефані Вакер. Як показує практика, жіночий кейс – це беззаперечний шлях до здобуття чемпіонства, оскільки кожна попередниця зі 100% успіху здійснювала cash-in. Цьогорічний склад матчу дає надію на певну непередбачуваність і робить цей бій таким привабливим серед фанатів. Повернення Алекси Бліс безперечно порадувало фанатів. Вона першою кваліфікувалась у цей матч, чим і підтвердила свої плани щодо повернення на вершину. Проте зараз її роль радше підтримувальна. Бліс уже була на вершині. Вона володіла титулами, мала гучні сюжети, була обличчям дивізіону і, власне, свого часу вже перемагала в цьому типі матчів. Чи потрібен зараз їй цей кейс і це критика? Відповідь і так, і ні. З аргументів за так, як основний, можна було б виділити певний перезапуск її кар'єри. З боку ні, можна було б відзначити її роль і сьогоднішній гімік, який так і кричить про майбутню приналежність до шістки Вайтів. І головне, компанія навряд чи зробить ставку на неї в цьому матчі, адже гривня в банці – це зазвичай про наступний етап кар'єри, нове обличчя. Споглядаючи жіночий дивізіон зараз, її ймовірність перемоги у цьому поєдинку відзначили б як низька. Роксан Перес – абсолютно інша історія. Вона уособлення майбутнього жіночого дивізіону. Її виступ на королівській битві показав, що компанія може покладатись на неї, але водночас ще зарано давати їй титул напряму. Саме тому контракт «Гривня в банці» може бути ідеальним варіантом для неї. Він створює тривалу сюжетну перспективу, тримає чемпіонок у напрузі і дає час Перес вирости ще більше в очах публіки. Її перемога – це не просто якийсь там сюрприз, а він має певну логіку, тому її можна було б розглядати як темну конячку цього матчу. Рія Ріплі – найбільша зірка серед цьогорічного складу, а саме через її статус постає питання: а що вона буде робити з кейсом?
Їй не треба несподівано на когось нападати. Вона може з'явитись під час сегменту на Ро і викликати абсолютно будь-кого, з ким захоче битися. Так, Money in the Bank – це блискучий слоган, який можна наліпити на тисячі футболок. Але в сюжетному сенсі кейс для Ріплі – це тупік. Якщо вона виграє, це буде гучно, але й суперечливо. І давайте відверто, останній час Рія Ріплі і так була навколо головних сюжетів, і була там занадто частою, тому спустити її в якийсь мідкарт на рік чи щось подібне – це непогана для неї ідея, тим паче враховуючи її поточний графік. Скоріш за все, її участь потрібна для балансу, щоб матч мав вагу, але перемога відійде іншій учасниці. Джулія – одна з дебютанток основного ростеру, і її поява була гучною. Матч з драбинами – це для неї спосіб одразу закріпити її статус як топ-зірки. Проте WWE вже все окреслили, і у неї інший шлях. Вочевидь, Джулія рухається в бік виграшу чемпіонства Сполучених Штатів в матчі з Зеліною Вегою. Це доволі мудре рішення, тому що Джулія потребує часу, щоб познайомити себе з ширшою аудиторією і дати людям взагалі зрозуміти, хто вона така і що вона несе в рамках гіміку і історії. А от виграш посереднього титулу, мідкарт титулу, дозволить їй поступово перейти до сцени головних подій. Тому на цей момент кейс гривня в банці – це не її історія, і поразка тут для неї не буде провалом, а просто галочкою в резюме. Наомі після свого тривалого простою перепакувалась в роль злодійки, яка готова йти по головах. Кейс гривня в банці може бути чудовим своєрідним доповненням її поточному персонажу. Однак незрозуміла ситуація навколо її тліючого протистояння з Джейд Каргіл, і це змушує замислитись, чи виграє все-таки Наомі. Абсолютно точно її не варто скидати з рахунків, і на рівні з Роксаною вона може претендувати на місце темної конячки цього матчу. Останньою, хто залетів у цю гучну тусу, стала Стефані Вакер. Одразу ж після її дебютного матчу на Ро вона отримує таку нагоду у матчі потрійної загрози. І нам створюють картину, що Вакер – це домінантка, і Ля Прем'єра, власне, і доводить це під час свого крайнього виступу на Ро, і навіть можна припустити, що це ніщо інше, як замилювання очей. Нам створюють картину, що це саме та персона, яка найбільше підходить під кандидатуру переможці матчу «Гривня в банці». Однак є сумніви, що насправді Вакер може перемогти. Якщо ми помиляємось, то це буде досить неочікувано і казатиме про те, що Букер Ті все-таки вміє просувати персонажок. Наша команда ставить ось такий прогноз щодо переможниці поєдинку. Увага на екран.
Інтерконтинентальна чемпіонка Лайра Валькірія захищатиме своє чемпіонство вчергове від чоловічої Бекі Лінч. За умовами майбутнього матчу, якщо Валькірія переможе, Лінч більше не зможе претендувати на її титул. А якщо перемагає Бекі, то Лайра буде змушена публічно підняти руку суперниці, визнаючи її тріумф, що начебто має стати принизливим ударом по її гордості. Хоч WWE рідко використовує подібні умови в жіночих протистояннях, усе свідчить про те, що компанія готується передати титул саме Лінч. Спочатку здавалося, що вся історія побудована навколо розкриття потенціалу Валькірії. Однак останні події натякають на глибший план – зробити Бекі Лінч флагманською чемпіонкою літа. Хоча ми можемо і припускатись помилки. Сценарій з перемогою Лінч через махінації виглядає дуже вірогідним, хоча під час сегменту на Ро вона запевняла у чесності своєї майбутньої перемоги. Це може бути окозамилюванням і мотивом, чому Лайра не підніме її руку. Хитра перемога чоловіча дозволить зберегти Валькірії імідж сильної та принципової реслеркиці, не принижуючи її статусу чистою поразкою. Такий розвиток подій відкриває шлях до ще одного матчу між ними, вирішального, який остаточно розставить усе по місцях. Вірогідно, він завершиться перемогою Лінч, і рахунок стане 2-2. І програма між ними закінчиться, і Бекі перейде до протистояння з Бейлі. Також не можна не провести паралель між схожістю з ф'юдом Семі Зейна та Брона Брейкера, який розвивався минулого року. У ньому теж фаворит першого матчу зазнав поразки, а в другому здобув перемогу. Чи буде так само у випадку з Лінч і Лайрою? Побачимо вже на шоу, а прогнози нашої команди щодо цього матчу на ваших екранах. Останній справжній чемпіон Джон Сіна об'єднається в команду з Логаном Полом, щоб поборотися з чемпіоном світу у важкій вазі Джеєм Усо та Коді Роудсом. WWE вирішила залучити своїх головних чемпіонів до шоу «Гривня в банці» не через захист титулів, а через командний матч. Це рішення, яке виглядає суперечливим і багатьом навіть не подобається. Бо яка потреба уникати титульних матчів? Її ж фактично немає. Чи все-таки є? Це виглядає дещо лінивим шляхом, щоб не продумувати сюжет детальніше і відтягнути неминучий реванш Роудса і Сіни до літньої бавовни. Цілком можливо, що перемога команди Коді Роудса і Джея Усо стане поштовхом до майбутнього конфлікту між Роудсом і Джоном Сіною. Проте більш ймовірний сценарій – це коли втрутиться Гюнтер, який допоможе Сіні здобути перемогу, змусивши Усо зазнати поразки. Це дозволить зберегти престиж чемпіона без прямої поразки від Сіни, а також підлити масло у вогонь сюжетної лінії між Усо і Гюнтером, оскільки їх матч за титул пройде якраз наступного Ро після супершоу «Гривня в банці».
Щодо Коді Роудса, то це початок його гонитви за Сіною і чемпіонством WWE. Хоча про це ще доволі рано судити, але можемо припустити, що бій Роудс і Сіна все-таки станеться на літній бавовні. Що стосується командного матчу, то ставки нашої команди на ваших екранах. За чоловічий кейс битимуться Соло Сікоа, LA Knight, Пента, Сет Роллінс, Андраде і Ель Гранде Американо. Соло – це перший, хто пройшов кваліфікацію, і це виглядало як жест перепакування його персонажу. Репутація у нього в останні півроку – це ніщівний крах і безлад. Проте він не в тій фазі свого підйому, щоб одразу от вигравати кейс. Участь Сікоа – символічна загроза, але не сюжетна перспектива. Факт, який ще не дає спокою, так це поступове нагнітання його стосунків з Джейкобом Фату, яке 100% скоро вибухне. Тому шлях, яким Соло буде просуватись далі, поки що вимальовується. І кейс – це не те, що йому зараз просто тупо потрібно. LA Knight, як завжди, влітає туди, де потрібен. Реакційний буст паум! Він залишився без чіткої програми після Реслманії. Тому матч з драбинами – це чудовий спосіб втримати його в полі фанатської актуальності, в полі зору луксів, і навіть можна припустити, що під час самого матчу Найта піднімуть якнаймога ближче до перемоги, буквально, щоб створити оцей ейфорійний емоційний момент, а потім клац! І скинуть, як і надії фанатів на його тріумф. Таке ми вже бачили, знаємо, проходимо. Знаєте, швидше за все, його участь в цьому матчі – це спроба створити штучну напругу у його потенційній перемозі в його вже третьому матчі з драбинами поспіль. Плюс підзарядити аудиторію і підняти цінність переможця. Дебют Пенти у матчі з драбинами – це свого роду традиція, яка роками вкорінялась у цьому типу матчів. Бій вимагає швидкого темпу, хайфлаєрських спотів, і Пента може сюди вписатись. Краще б вписався Рей Фінікс, але цей теж може. Мабуть, він нам подарує найбільш небезпечніші і найгучніші споти вечора. Але сюжетно для Пенти нічого не приготували, він своєрідна прикраса цього матчу, але не його двигун. А отже, що чекатиме на Лучадора після шоу, це здогадка, і залишається тільки думати, що ж там в голові у Трипл Ейча. Кваліфікація Андраде у матч стала певною неочікуваністю. Вона прийшла з невідкіля. З моменту його повернення у компанію з ним буквально нічого цікавого і не відбувалось, і великі сумніви, що матч з драбинами буде його точкою зрушення. Безумовно, цікаво, як складеться його подальша доля, але його участь у цьогорічному матчі за кейс – це просто масовка якась, а не запит на перемогу. Сет Роллінс – це єдиний з підтверджених учасників, хто вже перемагав у матчі «Гривня в банці» і здійснив один з найвідоміших кешинів в історії. Його участь не тільки додає матчу легітимності, але й закладає основу для глибокої історії з подвійним дном. Він наразі позиціонує себе як людина, яка визначає шлях WWE. Якщо він виграє кейс, це надає йому можливість і новий інструмент влади. Він зможе стати архітектором хаосу, не маючи при цьому обов'язкового статусу гіла. Крім того, cash-in на Джея Усо виглядав би особливо драматичним, з огляду на те, як Усо важко проходив свій шлях від тіні Бладлайну до вершини дивізіону. Тому серед усіх учасників матчу кандидатура Сета виглядає найбільш очевидною, і якщо вектор розвитку піде іншим шляхом, то це вже здивує багатьох з нас. Шостим учасником матчу став Ель Гранде Американо. І будемо відверті, пані та панове, його кандидатуру як переможця розглядати взагалі смішно. Скоріш за все, його додали, щоб протистояти Пенті, оскільки ми всі знаємо про неприязнь Ель Гранде до лучадорів. Всупереч всім цим словам, наша команда робить отакий прогноз до цього матчу на шоу. Ну що, нахрюкери, теоретики реслінгу, ви приготувались? Це були наші прогнози і здогадки щодо гривня в банці 2025-го. Але це тільки наша версія, черга за вами. Можете спуститись в коментарі або в опис, пройти участь у конкурсі прогнозів, залишити свої прогнози або залишити їх в коментарях. Не забудьте бахнути лайк, якщо вам сподобалось відео, підписатись на канал і вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Андрій Владислав. Це WWE Looks. І пам'ятайте, у світі WWE завжди варто очікувати неочікуване. Особливо, коли валізка вже зависла в повітрі.
Команда Лукс, ми чуємо чутки, роздуми, прогнози, як зорі уночі. Нахрюки летять, як блискавка бій. WWE – це наш шалений світ.